двадцять п'ята поличка, відеоогляд, полуничні кварци, хризокола та різновиди природнього натурального авантюрину. І так, перше розглядаємо полуничні кварци. Розмір намистинки десять міліметрів. Ціна тисячу гривень. Браслет на резиночці. Ось такий браслетик три міліметри. Розмір намистинки три міліметри, ціна триста п'ятдесят гривень. дев'ять міліметрів, тисяча чотириста гривень. Розмір чотири міліметри, чотириста п'ятдесят гривень. На резиночці. Так, далі йде хризокола. Хризокола є розмір дванадцять міліметрів, ціна дві тисячі чотириста гривень. дванадцять міліметрів, два тисячі чотириста. десять міліметрів, два сто. Розмір дев'ять міліметрів, тисяча дев'ятсот гривень. Природні авантюрини. Синій авантюрин вісім міліметрів. Ціна чотириста п'ятдесят гривень.
Зелений авантюрин, розмір, зелений авантюрин, розмір шість міліметрів, ціна двісті п'ятдесят гривень. Це помилка. двісті п'ятдесят гривень. І оранжеві авантюрини так само коштують двісті п'ятдесят гривень. Ось.